Ну що, поїхали, будемо аналізувати фільм «Платформа 2». Уже давним-давно потрібно було зробити аналіз даного неоднозначного фільму, і тому цей час настав, тому розпочнемо. Так от, цей фільм про... До речі, він доволі таки моторошний, тому дивіться обережно. Так от, цей фільм про певні такі от ієрархії систем і про знаки. Тобто режисер з нами спілкується через мову семіотики, а також через мову соціальних живих систем. Зверніть увагу, що якщо ви бачили першу частину даного фільму, то тут продовжується ідея тієї ж платформи, і платформа виступає таким от самовідтворювальним організмом. Що я маю на увазі? Незалежно від того, що певні так звані гравці, суб'єкти цієї платформи у вигляді тих чи інших персонажів зникають, гинуть, платформа все одно існує. Тобто вона сама себе відтворює. Щось подібне до держави, до прикладу, щось подібне до людини. Тобто у людини створюються, можливо, певного роду якісь інородні тіла, бацили, віруси і так далі, але організм їх знищує і таким чином живе. Аналогічно і тут. Оця ось платформа, хоча вона нібито і не жива, ну, в біологічному розумінні, одначе вона жива в розумінні соціальному. Тобто вона сама себе відтворює. Цікаво, що на кожному поверсі насправді повторюється один і той же самий сюжет – боротьба за їжу, як ви зрозуміли. Щодо семіотичного, що тут цікаво. Якщо їжа на верхніх поверхах, на першому, другому і так далі, це про символ достатку та комфорту, радості певною мірою, то їжа на нижніх поверхах – це уже про виживання, про певного роду таке от емоційне напруження, навіть занадто емоційне, яке призводить до того, що ті чи інші персонажі позбавляють життя один одного. Це зайвий раз підтверджує, що один і той же знак сприймається людьми по-різному. Тобто їжа на верхніх поверхах сприймається одним чином, а на нижніх та ж сама їжа, але інакше. Звичайно, не будемо брати до уваги, що змінюється там її дизайн. Одначе тут можна провести паралелі і з грошима, до прикладу. Тобто у верхніх щаблях соціуму гроші сприймаються одним чином, а у нижніх зовсім інакше. І це, скоріш за все, такі от взаємопротилежні позиції світоглядницькі на гроші можуть бути у верхніх прошарках суспільства і у нижніх. І зверніть увагу, що навіть різного роду такі от революційні елементи, які привносяться в сюжет даного фільму, ну, ви побачите, як деякі персонажі намагаються створити, можливо, навіть не зовсім демократичними методами, таку от систему, яка б дала можливість виживати усім. Одначе це зайвий раз підтверджує той факт, що сама система, вона сама себе відтворює. Тобто навіть незалежно від того, що деякі люди хочуть створити якийсь механізм демократичний чи недемократичний виживання усіх, одначе все це не працює, і все це, або навпаки, все це працює і підживлює систему. І таким чином вона існує. Тобто оця ось боротьба, вона і обумовлює той факт, що люди намагаються попасти в цю систему. Іншими зараз словами спробую сформулювати. Тобто оця ось боротьба і живить цю систему. Бо якби всі жили собі спокійно, не було жодного роду конфліктів, то оця ось платформа, вона перетворилася на нудну таку історію. І персонажі не хотіли б із зовнішнього світу попадати в цю платформу. Але оскільки оця ось жорстокість там присутня, то люди із, називаємо так, мирного світу хочуть попасти і пройти от хрещення цією платформою. А якби тут все було розподілено, чемно, комфортно, ну то малоймовірно, що хтось хотів би попасти на такий от курорт, бо він, грубо кажучи, загальнодоступний. А от людей <clears throat> манить певний такий трансформаційний аспект, коли вони знаходяться над прірвою, над гранню життя і нежиття. Також ми тут бачимо історію в даному фільмі «Платформа 2» про комунікацію. Тобто тут оці всі проблеми, вони виникають у зв'язку з тим, що комунікація дуже обмежена. Тобто всі ці люди, вони знаходяться на різних прошарках, і дуже складно комунікувати словами. Тому люди комунікують не словами, знаками, зокрема. Більше того, ми бачимо, як нібито от такий от поламаний телефон передається інформація із верхнього поверху до нижнього і навпаки. Ми бачимо, як з верхніх поверхів передається інформація в одному вигляді, а от з нижніх в іншому. З верхніх поверхів можна навіть в тілесному форматі переміститися вниз, а із нижнього поверху на верхній ну ніяк. Ну хіба що випадково, коли там закінчується період оцей ось місячний перебування на певному поверсі.
Тому люди, які живуть в цьому такому соціумі платформи, вони комунікують не лише словами, а й невербально, жестами, зокрема. Деякі комунікують мовчанням. Тобто мовчання – це також вид невербальної комунікації. І він, дуже присутній у цьому фільмі. Також ми бачимо, як тут історії особисті, людські, переплітаються із історіями, цієї всієї системи. Цікаво, що люди, які за межами цієї системи, платформи маю на увазі, були певного такого високого соціального статусу, то, попадаючи в цю таку от закриту систему, вони скочуються набагато менше в ієрархічному плані. Зараз давайте інакше якось сформулюю. Грубо кажучи, це підтверджує ту тезу, що, наприклад, професор у цивільному такому звичайному житті, в такому от середовищі, де потрібно використовувати не лімбічну систему, а, зокрема, лімбічну, таку от архаїчну, таку от рептильну, то він буде, скоріш за все, на нижчих рівнях соціальної взаємодії. Чому так? Та тому, що він звик мислити логікою, а рефлексами не дуже. А от в системі платформи виживає той, хто мислить рефлективно, мислить мозком рептильним, і задіює свою емоційну складову лімбічну систему. Хоча, можливо, вихід із цієї такої проблеми, яка є у сюжеті даного фільму щодо обмеження комунікації, можна знайти через і неокортекс, придумавши якісь інакші підходи до комунікації. Однак, як ви розумієте, тут знову вплітаються закони соціальних живих систем. Потрібно не лише для себе прийняти якісь правила, а й організувати інших. Як тут виживають? Ми бачимо, що для того, щоб вижити на нижніх щаблях, потрібно або стати невидимим, або максимально жорстко видимим, тобто показувати своє ось це ось рептильне, бо інакше система поглине. Або стати невидимим і чекати такого от шансу, можливо, коли місячний оцей термін пройде перебування на тому чи іншому поверсі, ви подивитесь, то доля зглянеться і перемістить того чи іншого персонажу на поверх верхній, де є вдосталь їжі. Коротше кажучи, цей фільм показує багато таких неоднозначних моментів, і всі вони, з моєї суб'єктивної точки зору, стосуються комунікації.
Якби люди могли домовлятися максимально швидко і ефективно, то ніяких проблем, про які йдеться в цьому фільмі, скоріш за все, не було б. Ця платформа перетворилася б на комфортний, повторюсь, такий от санаторій. Одначе, ми люди, ми різні, і оця ось, можливо, відмінність робить з нас людей. Коротше кажучи, не буду вам спойлерити максимально так ось детально. Ви переглянете фільм і, можливо, повернетесь до цього огляду. І ще раз ми в такому от відеоформаті поміркуємо над тим, а що ж побачили саме ви у цьому фільмі. А можливо, ви його бачили, то можете залишити свій відгук. Бережіть себе.